Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті. Сьогодні ми поговоримо про гриби. Гриби є їстівні та неїстівні, отруйні. Що значить їстівні? Це гриби, які можна їсти, а отруйні несуть небезпеку для людини. Людей, які йдуть за грибами, називають грибниками. Розглянемо гриб. У гриба є капелюшок, ніжка, а під землею коріння, грибниця гриба. Сьогодні ми з вами малюватимемо гриб, а який ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав, хто ішов його, минав. Нумо, діти, скажем хором, його звали Мухомором. Вірно, малята, які ви молодці. Для роботи нам потрібно аркуш паперу зеленого кольору, пензлик, зубна щіточка, олівець, серветка, склянка з водою та фарби зеленого, жовтого, червоного, білого та коричневого кольору. Але перед роботою пограємо з пальчиками. Ми сьогодні в ліс прийшли і гриби ми тут знайшли. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо рахувати. Один – це, звісно, боровик. Головним він бути звик. Два – а це гриби лисички в жовтих платячках сестрички. Три – маслюк. Чотири – груздь. Знаю їх, не помилюсь. П'ять – це мухомор, я прошу. Не клади його у кошик. Починаємо працювати. Спочатку ми намалюємо е, олівцем наші грибочки. Намалюємо капелюшки та ніжки. Домалюємо платтячка в наших грибочків, як на малюночку.
Беремо червону фарбу та розфарбовуємо наші грибочки, наші капелюшки. Білою фарбою розфарбуємо низ наших капелюшків та ніжки. Ватною паличкою намалюємо крапочки на наших капелюшках. За допомогою коричневої фарби намалюємо землю.
Малята, а за допомогою зубної щітки та фарби зеленого та жовтого кольору ми намалюємо травичку. Ось погляньте як та повторюйте. Ось такі грибочки мухомори намалювала я, а я буду чекати ваших робіт. До побачення, малята!